Добрий ранок. Сьогодні я пропоную день розпочати з нами, і <clears throat> зазвичай у нас розпочинається з годування цього хлопця. Ми вже трохи це почали, але зараз будемо продовжувати. На сніданок в нього <clears throat> ось така молочна каша. І ми трохи мучаємось. Остапко. Остапчику. Ну, не хоче. Ніби та кашка йому смакує, але зараз щось немає, напевно, апетиту. Тримай свою ложку, він має ось таку ложку. Ні. Ну, скільки він там з'їв? Ну, меншу половину. Все, ложка на підлозі. Добре, це сигнал про те, що все, годування у нас завершено. Миємо ручки. Так. Миємо ручки. Миємо ротик. Ось таку кашу ми даємо. Від Хіп на добраніч є звичайна рисова гречка. Ніби непогано їсть, ніяких проблем з ним не бачили. Хотіла тільки що йому ще дати такий сирочок, один раз ми вже пробували <clears throat> від 6 місяців. Без наповнювача, звичайний сирок. Але який вже сирок, якщо він кашу не хотів, то вже нема про що говорити. Вже щось капризує, напевно, хоче спати. Все, стільчик витерли. Що, хлопці? Поки Остапчик спить, він тоді, до речі, плакав, бо все ж таки хотів спати. Поки він заснув, я приготую йому супчик. Такий овочевий, легенький, картопля, морква, кабачок, цибулька і капуста. Не знаю, зовсім трошки, напевно, додам капусти. І от думаю, взяти гречку чи взяти рис. Гречку він, напевно, любить більше, тому сьогодні візьму трошки гречки. Ого! Це що таке?
Хлопцю, як ти тут опинився? Йо, як то небезпечно, як добре, що я зайшла вчасно. Остапко, ти проснувся? Ти вже виспався? Вже виспався, я тільки зібрала супчик готувати. Ну тоді приготуємо разом. Передивлялась відео і бачу, що мені чисто пощастило. Пощастило, що він застряг там на ліжечку і не зміг донизу сповзти. Він нас ще не вміє з ліжка сповзати, тому падає одразу. От. Страшне щось. Він все як просинається, починає плакати. Тож я звикла, що він буде плакати, значить треба бігти до нього. А цього разу якось він так мовчки, тихо, спокійно собі проснувся і підліз до краю ліжка. Фух, дуже страшно. Добре, що все добре, треба бути пильнішим. Зевс? Ходи, Зевсику. Ні? Так, ідемо готувати разом супчик тепер. Киць, киць, киць. У нас 11 година, а ми тільки застелили ліжко. Ну, не знаю. Зевсик на вікні. Я думаю, ми не одні такі, тому все добре. Так, пропилососили. Остапчик вже досліджує.
Все, все, пішли. О, Боже, ой, та за всіх уже трішки так чіпає.
Та, Зевс чіпає.
Він його за хвостик, а він аж так аж його кусать, лапки свої он там. Вже такий, вже не дуже він терпить. Обережно. О,
От варимо такий овочевий супчик. Трохи пізніше додам трошки олії соняшникової. І напевно, трохи гречки ще. Зараз візьмемо гречку.
Так, і трошки гречки. До речі, мандарини такі смачні. Для мене мандарини — це смак Нового року, таких от зимових свят. А вчора Василь купив мандарини і, до речі, по 40 гривень. Я навіть не знаю де, треба запитати, чи то в АТБ, чи то в нас тут біля будинку є магазин Ярко, можливо, там. По 40 гривень, уявляєте? Ще не сезон, а вони вже так не є такими дорогими. Трошки, можливо, підсолю. Я знаю, що не можна солити для діток таких маленьких, але я все ж трошечки зовсім ось так візьмемо. О. Трошечки підсолимо. Так, і олійку. Соняшникову олію трохи пізніше додам. Супчик наш готується і додам трошки олії. Таку цікаву штуку якусь мама придбала на акції в Копієчці. 30 з чимось гривень коштувала. Ну що, супчик наш готовий. Залишаю його на обід Остапу, бабуся погодує. На жаль, вже вам не покажу, як він буде їсти, чи буде йому смакувати, бо йду на роботу. І також дістала з холодильника ж цей сирочок зранку. Зранку він не захотів їсти, залишу зараз, може на перекус буде. Годинки в третій, четвертій, може все ж таки з'їсть. Все, обід готовий, можна збиратись на роботу. І що, прийшла я з роботи. Дитина не наїджена. Дивлюсь, суп на місці. Бабуся каже, що суп не їв, не засмакував. Будемо завтра експериментувати, щось інше придумати. От. Ну, а сьогодні суп залишився на місці. О, дивіться, іграшка ще, напевно, часів мого дитинства. Ну, Зевс на місці. Остапу подобається їжачок. Вже майже повідривав. Ти що робиш? Що робиш? Ти чого супчик не їв? М? Чого супчик не їв? Недобрий? Ех ти.
Їм я, значить, налисники з сиром, а Остап вже тут як тут. І дивіться, значить, суп він не хотів їсти, а налисники аж бігом. Смакує тобі? Добре. Друзі, ну раз сьогодні мова зайшла про харчування Остапа, то хочу сказати декілька слів про те, чим ми його годуємо, що він любить, що не любить. Ну, можу сказати загалом, що ми його годуємо, варимо якісь супчики, овочі, фрукти, каші. Ось, купуємо каші ось ці хіп дитячі. Ну, та й загалом все, нічого такого. М'ясо ще не починали давати, щось ніяк не розпочнемо. Вже би і час, але все щось нам то не приходиться. Йому вже 9-й місяць, 8 повних. Ну і основною їжею його зараз, це вже як було, так і є. Ой, гаряча батарея. Гаряча. Це є молоко. Він у нас на грудному вигодовуванні з народження. Дивіться. Ну, не секунди. Не секунди, ця дитина не може посидіти. Ви бачили? Він встав. Ти будь обережний, бо ти ще впадеш. Тримайся. Тримайся. Йой-йой-йой. Черепаха тут його висить. Так от, він у нас на грудному вигодовуванню з народження. І, ну, плануємо це продовжувати, скільки нам це вдасться. Бо я ходжу на роботу, я розумію, що трохи можуть бути з цим вже проблеми. Але поки що все добре. Я є противником, до речі кажучи, пустушок, пляшок, всього такого, знаєте, як то мамозамінників. От, вважаю, що якщо є така можливість годувати дитину грудьми, то треба нею користуватися, користуватися по максимуму. О, у пологовому у нас такий був такий собі досвід не дуже гарний, коли Остап в перші дні плакав вночі, не спав. Ми були в шоці, особливо я, що з тим робити, бо це перша дитина і хоч ти теорію знаєш, там, наприклад, читав, та, але як вона насправді на практиці зовсім інакше. От, і розкажеш?
Та і медсестра принесла нам пляшку сумішу, принесла цілу упаковку суміші догодовувати Остапа. Ось, ну, ау! Ми трохи спробували, потім не вийшло. Потім я потрапила на сторінку такого консультанта з грудного вигодовування. І добре, що потрапила. І, можливо, навіть завдяки цьому у нас все добре з цим. Так. І в мене, і в нього надалі проблем не було. Тож я категорично проти сосок, пустушок, дурників, пляшок і всього такого. Застряг. Ах, да, якщо зайшла вже за це тема, за грудне вигодовування, то можу сказати, що я ще проти годування за годинами. Остапа ми годували на вимогу. Ну, і годуємо загалом. Так? Коли я бачила, що він хоче їсти, він так робив, ну, ще малесенький, так? Робив так ротиком, повертав голівку, я бачила, що він хоче їсти, я йому одразу пропонувала. От. І він розказує вам. Слухайте. Я йому одразу пропонувала і, ну, ось так годувала. Ніякі 3 години ми не робили перерви, хоча я знаю, що так говорять, через 3 години годувати, щось таке інше. От, ми такого не робили. І знаєте, мені завжди подобається такий приклад, коли кажуть, от ти прийшов, наприклад, додому, так? Хочеш пити, спекотний день, хочеш пити. І кажеш, дай мені стакан з водою. А тобі кажуть, ні, почекай, ще час не прийшов, почекай, хочеш пити, чекай. От. І саме керуючись ось таким от поглядом, ось такими думками, я вирішила годувати дитину на вимогу. Ну, все добре. <laughs> Все влаштовує і мене, і його. Все добре, він далі до котика. Фух, тож зараз трошки відпочинемо і підемо щось приготуємо смачненького.